Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму через Біблію до живого Бога. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Макґі. Один скептик сказав У християн така релігія, що робить їх нікчемними. Це схоже на те, як болить голова. Люди не хочуть позбавитись голови. Але вона їх мучить. Не варто очікувати, що хтось щиро бажатиме чогось подібного з власної доброї волі. На жаль, багато християн дійсно схожі на людей, у яких болить голова вони не хочуть залишати віру, але відчувають, що це їх пригнічує. В чому ж секрет? Християнство ж повинно робити людину щасливою, а не нікчемною. Невже Господь залишив книгу, наповнену усілякими правилами і законами, щоб ми уникнули пекла, але забрав у нас щастя? Бути щасливим християнином означає розуміти, що влада Господа реальна і вона діє в нашому житті, а Святий Дух змінює наше життя на краще ми ніколи не матимемо більшого щастя, ніж коли є об'єктом Божої волі. Та дозволяємо йому діяти в нашому житті, щоб здійснити те, що він для нас задумав. Справжнє щастя прийде лише у разі повної покори Господу. Великий гуморист Марк Твен якось написав коротеньке оповідання під назвою Жахлива катастрофа сюжет був настільки заплутаний, що ніякого виходу із ситуації для героїв цього оповідання не знайшлося. Марк Твен закінчив його словами. Дорогий читачу, я залишаю своїх героїв, як є, бо не можу знайти для них вихід і вигадати розв'язку. Будь-хто може спробувати розплутати цю ситуацію. Не дивлячись на гумор, Марк Твен змалював одну з тих життєвих ситуацій, що переживають сьогодні люди, в тому числі і ви. Ви так само як інші можете потрапити в ситуацію, з якої вихід знайти дуже важко. Ви визнаєте, що ваше життя було ланцюгом помилок та поразок, але замість того, щоб все виправити, ви лише повторюєте свої помилки це той випадок, коли Господь може зробити для вас те, що ви не можете зробити для себе самі. Заповіді Господа, які містить Біблія, показують, як Бог може допомогти там, де людина безпорадна. Просто потрібно зізнатися, що ми не знаємо відповідей на усі питання. Потрібно також визнати, що наше життя сповнене помилок, а потім припинити спроби самостійно виправити свої помилки, дозволивши це зробити Господу. Тоді, коли людина щиро зізнається Господу від усього серця, що її проблема більша за неї, просить його увійти до її серця і життя, Господь дасть відповідь слово Боже дає нам усі настанови, потрібні для нашого життя. Читаємо Біблію щодня, просто підкоряємося і діймо, віруючи, довіряючи Богові всім серцем. і ми обов'язково зрозуміємо, що наша жахлива катастрофа всього лише можливість, яку нам дає Господь, щоб ми пізнали його владу і любов. Отже, звернімося до святого письма Перед мікрофоном пастор Віталій Козубовський. Благослови нас, Господи, на вивчення Твого Слова. Амінь. Шановні друзі, у нашій сьогоднішній передачі ми приступаємо до вивчення восьмого розділу «Послання до римлян». Цей розділ завершує вчення апостола Павла про освячення. Якщо в сьомому розділі йшла мова про неспроможність освячення, то тут апостол говорить про освячення в могутності і силі. І в цій бесіді ми будемо говорити про те, що Бог зробив для цього. Тут ми знаходимо істину, що вже в цьому житті Боже дитя може знайти радість і мир. У нашому сповненому гріхом світі християнин мусить жити для Бога, і гріх не повинен визначати хід його життя. Ми вже переконалися в нашій минулій бесіді, що у виправданого грішника немає нічого. Що могло б допомогти йому досягти цього ідеального стану? Ми також переконалися, що нова природа не має сили, тоді як колишня природа не несе в собі нічого доброго. Як же Боже дитя повинне жити для Бога? Пам'ятаєте, що апостол Павло просив про допомогу у 24-му вірші попереднього розділу? Нещасна я людина, хто мене визволить від тіла цієї смерти? Іншими словами, апостол ставив собі запитання хто ж допоможе мені жити для Бога? Павло закінчив сьомий розділ такими словами: Дякую Богові через Ісуса Христа, Господа нашого, тому то я сам служу розумом законові Божому, але тілом закону гріховному. Першу частину восьмого розділу хтось назвав перемогою Святого Духа над гріхом і смертю. Тут вказаний шлях досягнення цієї перемоги. У восьмому розділі мова йде про Святого Духа і про справжнє освячення. Життя, якого бажає від нас Бог, повинне перебігати в силі Святого Духа. Сам апостол Павло написав у посланні до Ефесян у п'ятому розділі, у вісімнадцятому вірші і не впивайтесь вином, у якому розпуста, але краще наповнюйтесь духом. Освячення це дія Святого Духа в житті відродженого віруючого, котре спасає християнина, який живе в гріховному світі від влади цього гріха. Крім того, ця робота Святого Духа, що освячує, втілює Божу волю в житті віруючого. Давайте прочитаємо перший вірш. Тож немає тепер жодного осуду тим, хто ходить у Христі Ісусі не за тілом, а за духом. Цей богонатхненний вірш стверджує, що, незважаючи на ті падіння, про які Павло говорив у сьомому розділі, він не втратив свого спасіння, тому що немає осуду тим, що у Христі Ісусі. Однак, незважаючи на це, Павлові не вдалося відчути радість від християнського життя, тому що він терпів невдачі. Саме тому апостол і називав себе нещасною людиною. А Бог хоче, щоб віруюча людина раділа цим життям. І як же їй домогтися цього? Давайте прочитаємо другий вірш. Бо закон Духа життя в Христі Ісусі визволив мене від закону гріха й смерти. Слово Бо зустрічається в цьому розділі 17 разів. Це дуже важливий сполучник, який подібно цементові скріплює у єдине, ціле весь цей розділ. Ми з вами повинні уважно стежити за логікою міркування апостола. Хтось сказав, що якщо слова апостола здаються нам нелогічними, це свідчить про те, що ми втратили нитку його міркувань. Вірші 3 та 4. Бо що було неможливе для закону, у чому був він безсилий тілом, Бог послав сина свого в подобі гріховного тіла. І за гріх осудив гріх у тілі, щоб виконалось виправдання закону на нас, що ходимо не за тілом, а за духом. Тут перед нами з'являється вся суть цього питання. Закон був не в змозі вчинити в людині праведність, і провини закону в цьому не було. Провина полягала в самій людині та в гріхові в її цілі. Закон був неспроможний зробити в людині щось добре. Павло написав у 18-му вірші попереднього розділу Знаю бо, що не живе в мені, цебто в тілі моїм добре. Друзі мої, так говорить святе письмо, і це справжнісінька правда, людина цілком порочна. Причому це стосується не лише страшенних грішників, це сказано про кожного з нас. Але Святий Дух у змозі зробити щось неможливе. Святий Дух здатний створити святість у слабкому, гріховному тілі людини. Бог зумів зробити неможливе, пославши в цей світ свого власного сина, своє власне єство в подобі гріховної плоті. Христос мав точно таку ж плоть, як і всі ми, за одним виключенням у ньому не було жодного гріха. Зверніть увагу, як сказано про це у другому розділі послання до євреїв. А що діти стали спільниками тіла та крови, то й він став учасником їхнім, щоб смертю знищити того, хто має владу смерти, цебто диявола, та визволити тих усіх, хто все життя страхом смерти тримався в неволі. Бо приймає він не анголів, але Авраамове насіння, тому мусив бути він у всьому подібний братам, щоб стати милостивим та вірним первосвящеником у Божих справах. Для вблагання за гріхи людей. У 26-му вірші 7-го розділу того ж послання сказано Отакий бо потрібний нам первосвященик, святий, незлобивий, невинний, відлучений від грішників, що вищий над небеса. Потім ми читаємо у 5-му вірші 10-го розділу тому то, входячи у світ, він говорить Жертви й приношення ти не схотів. Але тіло мені приготував. Саме таким чином Бог здобув перемогу над джерелом гріха, що живе в нашому тілі, розумі та серці. Він зумів засудити і розіпнути гріховну природу на христі так, щоб вона більше не мала влади над людиною. Бог зумів перемогти сам гріх, коли Христос ототожнив себе з усіма нами. Гріх, що живе в наших тілах, був засуджений. Однак він не був усунутий, незважаючи на те, що саме так уважають деякі досить щирі люди. Наші тіла повинні бути викуплені. У Першому посланні до Корінтян в 15 розділі, в 44-му вірші сказано. Сіється тіло звичайне, встає тіло духовне, є тіло звичайне, є й тіло духовне. Сьогодні Святий Дух є відкупителем від гріха, що живе в тілі. Багато людей з нетерпінням очікують того чудового дня, коли Христос прийде, щоб забрати нас з цього світу гріха. Це буде справді чудова мить, і мені дуже хочеться, щоб Господь прийшов якомога швидше. Однак уже зараз з нами відбувається щось не менш чудове. Справа в тому, що Господь дає нам з вами можливість жити християнським життям вже тут, у цьому старому світі гріха. У своїй молитві, яку ми знаходимо в Євангелії від Йоанна, в сімнадцятому розділі в п'ятнадцятому вірші, Господь сказав такі слова Не благаю, щоби ти їх з світу забрав, але щоб зберіг їх від злого. Ми є свідками цієї перемоги вже зараз. Наступний вірш оповідає нам про нову битву, але битва, про яку тут іде мова, це зовсім не наша битва. Тут іде розмова про битву між Святим Духом і Тілом, читаємо п'ятий вірш. Бо ті, хто ходить за тілом, думають про тілесне, а хто за духом, про духовне. Друзі мої, якщо ви живете за тілом і коритеся тому, чого вимагає ваше тіло, а ваша нова природа не дорікає вам за це, скоріше за все, у вас насправді немає нової природи. Справа в тому. Що хто ходить за духом, думають про духовне, віруючому дана нова природа, і тепер він може зусиллям волі віддати себе зій цій новій природі. Під словом тіло, розуміється, тілесна людина. Господь сказав Никодиму, що те, що вродилося з тіла, є тіло, і воно завжди залишиться тілом. Бог не збирається змінювати тіло. Замість цього він пропонує щось нове. Говорячи, що ж уродилося з Духа є дух. Це нова битва. Тепер уже невіруючий, і не його нова природа намагаються здобути перемогу над гріхом, що живе у тілі. Замість цього Святий Дух бореться проти старої природи. Хто ходить за тілом, це тілесні люди. На початку другого розділу, послання до Ефесян, апостол Павло говорить про них І вас. Що мертві були через ваші провини й гріхи, в яких ви колись проживали за звичаєм віку цього, за волею князя, що панує в повітрі, духа, що працює тепер у неслухняних, між якими й усі ми проживали колись у пожадливостях нашого тіла, як чинили волю й думок, і з природи були дітьми гніву, як і інші. Таким був стан кожного з нас до нашого спасіння. Поняття тіло включає також розум людини. Воно відноситься до людини в цілому, людини, яка повністю відчуджена від Бога, всі устремління серця тілесної людини спрямовані на справи тіла. І от що сказано в посланні до Галатів в п'ятому розділі у віршах з 19 по 21 про ці справи Учинки тіла явні то є перелюб, нечистість, розпуста ідолослужіння, чари, ворожнечі, сварка, заздрість, гнів, суперечки, незгоди, єресі, завитки, п'янство, гулянки і подібне до цього. А в третьому розділі послання до колосян у віршах восьмому та дев'ятому апостол Павло пише Тепер же відкиньте і ви все оте гнів, лютість, злобу, богозневагу. Безсоромні слова з ваших уст не кажіть неправди один на одного, якщо скинули з себе людину стародавню з її вчинками. Сам Господь Ісус говорив, що з серця виходять лихі думки, душогубства, перелюби, розпуста, крадіж, неправдиві засвідчення, Богозневаги. Принизливо усвідомлювати це, але Боже дитя зберігає в собі стару природу Адама. Тому життя за цілом означає поразку і смерть. Ніхто з Божих дітей не може радіти, живучи заради тілесних пожадливостей. Блудний син, що вже пізнав Бога, може виявитися у свинарнику, але ніколи він не зможе радіти перебуванню в цьому свинарнику. Він буде змушений колись сказати собі, як сказав блудний син із притчі Ісуса Устану і піду до батька свого. Хто ходить за Духом, це народжені згори люди, які відроджені і отримали Святого Духа. Вони думають про те, що належить Христу. Отож, коли ви воскресли з Христом, то шукайте того, що вгорі, де сидить Христос по Божій правиці. Думайте про те, що вгорі, а не про те, що на землі, сказано на початку третього розділу послання до Колосян. У дванадцятому вірші того ж розділу апостол Павло зауважує, Отож, зодягніться, як божі вибранці, святі та улюблені, у щире милосердя, добротливість, покору, лагідність, довготерпіння. Це лише частина того, до чого прагне Боже дитя. Однак самотужки ми ніколи не зуміємо досягти всього цього. Все це з'являється в нашому житті тільки тоді, коли цим життям нас веде Святий Дух. Далі знаходимо ще один великий принцип шостий вірш. Бо думка тілесна то смерть, а думка духовна життя та мир. Коли людина живе думками тілесними, це означає, що вона відділена від спілкування з Богом. Тобто тіло є смертю вже тут і зараз. Але Святий Дух, що живе у віруючому, дає йому мир і життя. Коли ми грішимо, ми повинні приходити до нього з покаянням, щоб Він омив нас, і це знову відроджує наше спілкування з Ним. Життя, яке дає нам Спаситель, передбачає справжнє задоволення, а також повне використання всіх здібностей людини. Тобто людина одержує можливість прожити життя, як кажуть, у повну силу. Багато людей вважають, що справжнє життя це те, що є в них зараз, але насправді це лише дешева підробка під те життя, що хоче дати своїм дітям Бог. Мир, що його знаходить людина в Богові, приносить спокій і впевненість як відносно сьогодення, так і відносно майбутнього. І мені не потрібно переконувати вас, друзі, наскільки кожному з нас все оце потрібно. Одне можна сказати впевнено якщо ви є Божим дитям і при цьому живете за цілом, то ви не маєте спілкування з Богом, ви просто нездатні на це спілкування. Під час своєї останньої вечері Господь сказав Симону Петру, Коли я не вмию тебе, ти не матимеш частки зо мною. Це дійсно правда, дорогі друзі. Він не бажає мати спілкування з нами, якщо ми продовжуємо жити за тілом у своїх гріхах. Ви запитаєте, що ж нам у цьому випадку робити? Зробіть те, що зробив тоді Симон Петро. Він простягнув господеві свої ноги і дозволив Спасові. Омити їх, тобто ми з вами повинні приходити до нього з покаянням. У першому постанні Йоанна в першому розділі у дев'ятому вірші говориться коли ми свої гріхи визнаємо, то він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. Кров Ісуса Христа, Божого Сина, продовжує очищати нас від усіх наших гріхів. Наша стара природа повністю розбещена, і Бог не збирається давати їй викуплення, тому він дав нам нову природу, адже за своєю старою природою ми не зможемо жити для нього. А якщо ми продовжуємо жити за своїм колишнім єством, це означає, що ми зовсім не є Божими дітьми. Хтось може запитати. Але якщо грішать навіть Божі діти, то яка тоді різниця між ними і неспасенними грішниками? Різниця дуже велика, друзі. Коли загибла людина спотикається і падає в бруд, його природним бажанням буде знайти місце, де ще брудніше і глибше. А Боже дитя, потрапивши у подібну ситуацію, буде волати до Бога. Боже, я ненавиджу і зневажаю себе за те, що я зробив. І зовсім помилкова сучасна ідея про те, що можна якимось чином покращити і вдосконалити свою стару природу. Сподіватися на те, що ми зуміємо стати краще, це значить відкинути будь-яку надію знайти себе у Христі. Причому, якщо людина стверджує, що вона намагається стати кращою, вона зазвичай прекрасно усвідомлює, що це неможливо. Ми повинні знайти себе в Христі і усвідомити, що тільки Дух Божий, працюючи через нас, зможе домогтися цього. Довіртеся Божому Духові, який дасть вам можливість за допомогою вашої нової природи жити для Бога, а наше розчарування свідчить про невір'я. Якщо ми розчаровані, то це означає, що ми не віримо Богові. У нього є визначена мета і задум, а також благословення, приготовлені для всіх нас. Причому недолік небесних благословень походить саме від нашого невір'я, а зовсім не від нашої недостатньої вірності йому. Я вже стомився від ханжів, які весь час говорять про свою посвяту Богові. Друзі мої, ми втрачаємо Боже благословення лише тоді, коли не віримо Богові. І це зовсім не через наше недостатнє посвячення йому. Справжня посвята тримається зовсім не на бажанні людини виявити це посвячення, а на усвідомленні тих благословень, які вже отримані від Бога, незважаючи на те, що ми були не вартими і невірними. Немає нічого, що я одержав би від Бога за своє посвячення йому. Тому що в мене немає нічого, що я міг би запропонувати йому. Все, що ми одержуємо від Бога, дається нам лише завдяки його неосяжній благодаті. Я стверджую, що нам немає потреби присвячувати себе йому. Те, що нам справді потрібно, це повірити, що Бог може зробити щось у нашому житті, а ми ні на що не здатні. Комусь мої слова покажуться занадто різкими. Я сподіваюся, що це саме так. Я свідомо роблю їх такими, тому що апостол Павло говорить тут зовсім ясно, що тілесні думки це ворожнеча проти Бога, як сказано у Сьомому та восьмому іршах. Думка тілесна, ворожнеча на Бога, бо не кориться законові Божому та й не може. А ті, хто ходить за тілом, не можуть догодити Богові. Цей вірш показує нам, яким безнадійно непоправним і жалюгідним є тіло насправді. Цей вірш відкидає всі теорії, які стверджують наявність Божої іскри в людині або говорять про таємний внутрішній потяг людини до Бога. Істина полягає в тому, що людина є ворогом Бога. Людина не тільки мертва у своїх злочинах і гріхах, але й активно виступає проти свого Творця. Причому досить часто, заради того, щоб втекти від живого і істинного Бога, людина готова стати релігійною. Але все, що робить тіло, неприйнятне для Бога. Так звані добрі справи цивілізація, культура і прогрес людства, якими вихваляються, все це мерзенність для Бога. Чи готові ми визнати Божу оцінку нашим досягненням? Це сумна картина, але вона відповідає дійсності. У той же час існує спасіння, яке дається Божим Духом. Чи готові ви, друзі, довірити все в руки Святого Духа і припинити довірятися слабкій гріховній природі, якою ви володієте? У цьому полягає головне питання. Цією думкою я хотів би закінчити нашу сьогоднішню бесіду. До нових зустрічей! нехай усіх вас рясно благословить Господь. Слухачі, нашу передачу закінчено. Якщо вона допомогла вам краще зрозуміти Слово Боже, напишіть про це. Наша адреса Програма через Біблію до живого Бога Трансвітове Радіо. Абонентна скринька номер 100 місто Київ, Україна індекс 02090. Зустрінемося завтра о цій порі на хвилях Трансвітового Радіо. З вами були звукооператор Олександр Боровик і ведуча Олена Мазур. На все добре. Божих вам благословень!